Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Олімпійський чемпіон Олександр Хижняк та його батько-тренер отримали півтора мільйона гривень від Полтавської громади. Чотири роки позбавлення волі за шахрайство. Полтавця засудили за те, що ошукував людей під приводом доставки авто з Європи для Збройних сил України. Вперше за тринадцять років відновили навчання водіїв тролейбусів. Сьогодні кандидатам вручили перші свідоцтва про проходження курсів. А тепер про це та інше докладно. Чемпіон Олімпійських ігор з боксу у середній вазі Олександр Хижняк повернувся до рідної Полтави. Тут його, як і в столиці, урочисто зустрічали шанувальники. Як готувався спортсмен до змагань, які виникали труднощі на Олімпіаді та куди витратить призові кошти? Подробиці дивіться у сюжеті.
Полтавський танк Олександр Хижняк, який на Олімпіаді в Парижі став олімпійським чемпіоном з боксу в середній вазі, повернувся додому. Урочисто спортсмена з перемогою привітали в приміщенні Полтавської міської ради. Йому вручили сертифікат на суму один мільйон гривень, а його тренеру і батьку Олександру Старшому на п'ятсот тисяч. Частину з цих коштів вони пообіцяли передати на Зе Ес У. Нагадаємо, восьмого серпня двадцятидев'ятирічний полтавець став чемпіоном Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири з боксу в середній вазі. У фіналі він здолав спортсмена з Казахстану.
Шлях дійсно був нелегкий, особливо останній період, останній рік підготовки до Олімпійських ігор, тому що я і травму отримав, травма була досить таки складною, і протягом більше року я не виходив в ринг. Після того, як мені зробили операцію, я пройшов відновлювальний період і вже продовжив підготовку. І дуже багато роботи ми виконали, багато випробувань пройшли.
Ці змагання були важчими, ніж усі попередні, переконує чемпіон.
Кожна країна хоче здобути нагороду, навіть будь-якого гатунку, а нагорода золота – це взагалі дуже високий показник для країн, тому що це і рейтинг, це і престиж.
Був у Парижі, а міста не бачив, каже Олександр. Весь час займали тренування.
Ми займалися тільки, як кажуть, своєю роботою, йшли. І бокс – це змагання, які відкривають Олімпійські ігри, і останній день змагань бокс закриває Олімпійські ігри. І тому один із видів спорту, який дуже складний на Олімпійських іграх, тому що протягом всього цього часу потрібно і психологічно тримати себе в формі, і фізично, тому це дуже, дуже складно. І по Олімпійському селищі, звичайно, ми період, коли не боксували, ми прогулювались, а вже по місту не було часу для того, щоб гуляти.
Далі Олександр Хижняк планує присвятити час сім'ї та зустрічам з шанувальниками та юними боксерами. А про плани на майбутню спортивну кар'єру поки не розповідає.
п'ятнадцятого серпня професійне свято археологів. Із цієї нагоди у Полтаві привітали та відзначили кращих представників цієї професії. Підготували й виставку знайдених за останні роки артефактів та тематичних світлин. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Археологів Полтавщини привітали з професійним святом, яке вони відзначають щороку п'ятнадцятого серпня. За вагомий внесок в популяризацію нашої культурної спадщини їх нагородили почесними грамотами та подяками Полтавської обласної військової адміністрації та Полтавської обласної ради.
Хотів би подякувати тим людям, які в умовах війни все ж фанатично працюють заради дослідження культурної спадщини. Це не лише Більське городище, це і Котелевське городище, Глинське городище. Так само хотів би подякувати своїй команді, більській команді. Справа рухається, повірте, я тут працюю вже дванадцять років. Такої сильної команди і таких сильних здобутків не було.
Без археолога не буде тієї історії, яку б, кажуть, зі слів хтось переповів. Тому археологія – це та значна наука, без якої не розвивається будь-яка держава. Ми від депутатського корпусу обласної ради, від голови обласної ради Олександра Біленька, від себе особисто приєднуємося до всіх привітань, які звучать.
Депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, який захоплюється археологією, додав, за останні два роки дослідники Полтавщини знайшли тисячі скарбів, цінних для нашої історії та ідентичності.
Коли знаходить знахідку, є підтвердження наукове, що було на цій землі, на цьому участку, цій ділянці, і як розвивалася культура, як створювалася нація, національність, історичність всього нашого Полтавського краю, українського краю. З Днем археолога всіх дотичних до цього свята. Це і археологів, це їх фанатів, це і тих, хто сьогодні просто на добровільних засадах допомоги проводити розкопки, що знаходить і повертає в державні музеї, повертає в історичну цінність, не ховає, не перепродує.
До Дня археолога у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка підготували археологічну виставку знахідок, тематичних світлин та інформаційних стендів «Рятувати та досліджувати. Більський археологічний комплекс. Сезони дві тисячі двадцять два – дві тисячі двадцять чотири». Презентували і два наукових видання.
На Більському городищі я дуже давно, з дев'яносто першого року. Я археології как би, вирішив присвятити все своє життя, виграв цю стипендію і протягом півроку о, працював в фондах, е, обробляв фрагменти античної кераміки, замальовував і зробив от публікацію. Це один із вид збереження.
Археологічна виставка діятиме в художньому музеї до кінця жовтня.
У Полтаві декілька днів поспіль мешканці міста відчувають сморід. Обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України відібрали проби атмосферного повітря у п'яти точках міста для виявлення забруднюючих домішок. Причина ж смороду – діяльність агропідприємства.
Цей сморід від діяльності е, філіалу птахофабрики. Вони екскременти тварин е, періодично вивозять на поля, удобрюють е, ці поля. І, відповідно, там буквально десь протягом тижня всі полтавці відчувають, ну, достатньо неприємний, скажімо, м'яко кажучи, сморід. То тут виникає питання просто до влади. Чи співпрацюють вони з цим підприємством? Бо ми можемо говорити про те, що велика кількість цих відходів від їхнього виробництва, яка одночасно вивезена на ці поля, звичайно, вона е, виникає велика концентрація неприємного запаху. Можливо, його розтягнути в часі там, на два тижні і невеликими порціями е, це все вивозити, щоб не, не було такої концентрації і, і, і не було такої, вибачте мені, воні на, на, на все місто.
Були зроблені заміри, скажу по яких показниках. Аміак, ну, тобто якраз ті речовини, ну, на які скаржились люди, аміак, сірководень, діоксид азоту, сірчистий ангідрид. За попередньою інформацією, це попередня інформація, перевищень нема.
Виділення коштів на підприємства «Полтава-Водоканал» та «Полтава-Теплоенерго». За ці та інші питання сьогодні голосували депутати на засіданні бюджетної комісії Полтавської обласної ради. Більше про це знають наші кореспонденти.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. п'ятнадцятого серпня вони провели засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Найнагальніші питання, які розглядали обранці, стосувалися виділення коштів на обласні комунальні підприємства.
Полтава Теплоенерго – це кошти для встановлення лічильників мешканцям міста Кременчука і міста Полтави. В першу чергу, крім того, розглядалося питання щодо погодження участі у грантовій історії Полтава Теплоенерго, це саме встановлення у селищі Горбанівка потужних теплових насосів. Це дійсно дасть значну економію коштів і тепло в оселях. І Полтава Водоканал – це виділення коштів для забезпечення поточних ремонтних робіт.
Розглянули члени комісії і питання про план розвитку Полтава-водоканалу до дві тисячі двадцять восьмого року та інвестиційну програму підприємства на поточний рік.
План розвитку передбачає поетапну реконструкцію високовольтних артсвердловин, розробку проектно-кошторисної документації, реконструкцію Водопровідних та каналізаційних мереж, реконструкцію каналізаційних насосних станцій, перекачування стоків та реконструкцію очисних каналізаційних споруд. Загальний обсяг капітальних інвестицій на реалізацію заходів, передбачених інвестиційною програмою, планується в розмірі тридцять вісім мільйонів сімсот тридцять одна тисяча гривень на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Також на засіданні члени комісії погодили питання про кандидатури до складу конкурсної ради з проведення обласного конкурсу проєктів з енергоефективності, проєкт рішення про зміну найменування Полтавського ліцею імені Макаренка Полтавської обласної ради та розглянули листи управління майном обласної ради щодо інвентаризації майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області. Також депутати проголосували за проєкт рішення про затвердження плану формування мережі закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року та їх орієнтовного переліку. Усього на порядку денному було заявлено тридцять сім питань. Члени комісії розглянули лише половину з них. Решту питань, зокрема про виконання обласного бюджету за перший квартал та другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, перенесли на наступне засідання.
Шахрай на онлайн-платформах ошукував людей під приводом доставки автомобілів з Європи для Збройних сил України. Ним виявився двадцятитрирічний полтавець. Він розміщував оголошення про доставку автомобілів для потреб З С У та просив сплатити передплату, а після отримання грошей зникав з мережі. Серед потерпілих є військові та волонтери, розповідає речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. Додає, що загальна сума збитку, спричинена шахрайськими діями, складає близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Під час санкціонованого судом обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські вилучили мобільні телефони, планшет, банківські картки, сім-карти, грошові кошти, чорнові записи та інші речові докази. Октябрський районний суд міста Полтави призначив чоловікові чотири роки позбавлення волі, звільнивши його від відбування покарання на підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України з випробуванням на три роки, а також зобов'язав засудженого сплатити громадянам і постраждалим від шахрайських дій понад двісті тисяч гривень.
А десять майбутніх водіїв тролейбусів вже завершили навчання за професією. Сьогодні вони успішно здали іспити та отримали свідоцтва про присвоєння їм робітничої кваліфікації водій тролейбуса. Тривали курси протягом трьох місяців. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Наталія Гребенюк щойно отримала свідоцтво про присвоєння їй професії водій тролейбуса. Вона серед десяти учнів, які завершили навчання та успішно склали іспит.
Дуже було складно в процесі навчання, коли вивчали будову тролейбуса, тому що ми дівчатки.
<laughs> А там треба було вчити, які соєдинення, які <laughs> ті запчасті оці всі, щоб е, ну, опанували, слава Богу.
І все ж таки опанували.
У нас е, дуже гарні викладачі, вони дуже позитивні. Е, У нас дуже цікава група, ми всі настільки різні, всі е, ну, так, були дружні такі ми. У нас завжди все проходило на позитиві.
На рідній Луганщині жінка працювала у сфері торгівлі. У дві тисячі двадцять другому переїхала до Полтави, де влаштувалася у тролейбусне депо кондуктором. Тому, каже вона, знає, що професія водія комунального транспорту надзвичайно відповідальна.
Дуже відповідально. Тому, хто надумає далі йти е, на водія тролейбуса, це дуже складна, це должен, е, ну, повинен бути дуже такий крок у людини, бо це дуже відповідально, бо ти будеш вести чолові- чоловічі житті.
Курси для водіїв тролейбусів у Полтаві тривали три місяці. В цей час майбутні керманичі опановували теорію та практику. Іспит складався з дванадцяти білетів, у кожному чотири питання: будова тролейбуса, експлуатація управління машиною, охорона праці та загальноосвітні предмети. Оцінювали знання за дванадцятибальною системою.
Такі двигуни встановлені на Ю М З Т два. Вони ще бувають паралельного та послідовного, але це більше до Богдана.
Група була дуже, показала дуже гарні свої знання. От всі здали з позитивними оцінками, тобто позитивна – це сім та більше, от, по дванадцятибальній системі. Значить, після отримання свідоцтва про закінчення курсів водія тролейбуса, слухачі вже колишні йдуть до сервісного центру та складають іспит, складають тести на правила дорожнього руху, аби вже отримати посвідчення водія категорії Т.
Чекаємо на маршруті.
Маліновська Вікторія Олександрівна.
Вітаємо!
Десять.
Для нас важливо, щоб наша критична інфраструктура, в тому числі це і наше тролейбусне депо, яке має такий статус, виконувало свою функцію, довозило наших лікарів на свою роботу, вчителів на свою роботу, кожного на своє робоче місце, забезпечило стабільну роботу в місті, адже пересування по місту – це важлива історія.
Стартували курси майбутніх водіїв тролейбуса чотирнадцятого травня цього року у Полтавському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості та на базі комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» за сприяння Полтавської міської ради. Одним з ініціаторів таких навчань був депутат Полтавської міськради Вадим Ямщиков.
Наше тролейбусне управління завжди мало потребу в водіях тролейбусів. Розумієте, якщо підготовка, вірніше, перепідготовка і підготовка водіїв тролейбусів здійснювалася тринадцять років тому, тому виникла така нагальна потреба. Коштів для створення матеріально-технічної бази в нас немає. Ми економимо кошти, ми державна установа і кожну копійку економимо. Одночасно є тролейбуси в тролейбусному управлінні, є професійні водії, які пройшли навчання, які здали екзамен в сервісному центрі і отримали право бути інструкторами. І є викладачі, тобто це працівники тролейбусного управління.
Ми спільно об'єднали зусилля держави, обласного центру зайнятості і місцевої ініціативи, яка стосується підготовки водіїв і водійок тролейбусів. Важливо, що не просто так серед десяти учасників групи сім – це жінки. Як на мене, важливо акцентувати на тому, що ті професії, які часто не асоціювалися з жінками, зараз активно ними опановуються. Держава компенсувала на одного водія і водійку двадцять п'ять тисяч гривень. І важливо, що наше тролейбусне депо посприяло і зробило базу.
Сьогодні комунальному підприємству «Полтава Електроавтотранс» не вистачає тридцять водіїв тролейбусів, тому невдовзі очікується новий набір на курси, зазначила Катерина Ямщикова.
Подаруй книгу воїну. Ветеранський центр запустив акцію збору книг для військових, які проходять реабілітацію у Полтаві. До кінця цього тижня з восьмої до сімнадцятої години до ветеранського центру бажаючі можуть приносити художню літературу, історичні книги, наукову фантастику та нон-фікшн. Важливо, щоб все було українською мовою та в належному стані. Нині зібрали вже понад сотню різних книг, розповідає керівник центру Артем Ліфрідов.
Просто нас запросили, скажімо так, не буду конкретизувати медичний заклад, але там наші лежать хлопці, які з ампутаціями. Ну, так як в них мало такий рухливий спосіб життя, вони або в телефонах, або за книгами. Ми так, зайшла мова за книги, ми зайшли і подивилися, які книги, і з жахом побачили, що це все радянські і російські книжки, кого що було із персоналу, те, що те, те і приносили. І ми зрозуміли, що швидкою дією з нашої сторони може бути долучити, скажімо так, спільноту і організувати збір книжок українською мовою, українських, просто українську мову.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те пі ел ю ей. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.